Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт домашнього печива на основі зварених яєчних жовтків. Таке печиво можна зробити з начинкою, з горіхами, з ягодами або без начинки. Для тіста буде потрібно 200-250 грам борошна, 150 грам вершкового масла, 4 або 5 зварених яєчних жовтків, цукор або мед, я використовую мед, і 100 грам сметани. Для начинки в мене заморожені вишні без кісточок, але можна взяти будь-що, будь-які ягоди, яблука, варення і цукати, і горіхи, або мікс, який вам подобається. Також потрібно 1 чайна ложка будь-якого розпушувача і за смаком ваніль або ванільний цукор. Вершкове масло взяти кімнатної температури, тобто заздалегідь його дістати з холодильника і гарно перетерти з борошном в таку крупку. Далі додати ваніль або ванільний цукор і розпушувач, і можна ще щіпку солі. Зварені яєчні жовтки розтерти виделкою і додати до тіста, до борошна з вершковим маслом. Все гарно змішати. Далі додати цукор або мед. Цукру за рецептурою можна додати 100 грам або за смаком трошки менше, меду теж 2-3 столові ложки. Додати сметану і все гарно вимішати. Тісто вийде трошки липке, але воно гарно відділяється від рук і від посуду. Замішане тісто накрити і відправити в холодильник на 30-40 хвилин. Далі з тіста сформувати кругле печиво за розміром приблизно горішка. За бажанням всередину можна покласти начинку із ягід або горіхів.
Сформоване печиво викласти на деко, застелене папером для випікання, і випікати в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 25-20 хвилин. Всім смачного, шануймося!